Radio UA Chicago.
Служба безпеки України затримала свого колишнього співробітника одного із структурних підрозділів спецслужби, який закликав українських захисників до дезертирства. Про це повідомляє прес-служба СБУ. Напередодні повномасштабного вторгнення Росії в Україну він звільнився зі служби та виїхав до однієї з країн Євросоюзу. Звідти він телефонував колишнім колегам і закликав їх дезертирувати з Києва, обіцяючи, що в такому разі, що з ними все буде добре, а у випадку відмови погрожував злити їхні персональні дані представникам російських спецслужб. Йдеться у повідомленні. Крім того, зловмисник намагався передати ворогу відомості про перебіг мобілізаційних заходів та місця дислокації окремих підрозділів Сил оборони. Для цього намагався випитати цю інформацію у співробітників СБУ. Його затримали у березні 2023 року під час перетину кордону України. Наразі йому обрано запобіжний захід тримання під вартою. З'ясовуються всі деталі його протиправної діяльності.
Вищий антикорупційний суд відмовився взяти під варту, але визначив 40,26 мільйона гривень застави бенефіціарному власнику ТОВ «Еколасур Інвест», ТОВ «Євросолар» і ТОВ «Вест Прайд» Олександру Лабановському. Йому слідство відводить роль співорганізатора схеми заволодіння нерухомістю державного підприємства «Національна кінематика України» вартістю майже 42 мільйон гривень.
Майже половина ІТ-фахівців готові повернутися до України, але після завершення війни. Інформаційне агентство DOU провів опитування серед айтівців, які зараз живуть за кордоном. До війни за кордон виїжджали переважно чоловіки, 80% серед тих, хто покинув країну. Протягом останніх півтора року ситуація змінилася. Дещо змінилася, не так радикально, але 59% фахівців, які переїхали з України, це також є чоловіки, 41% з них жінки. Загалом 41% айтівців, які виїхали за кордон після початку вторгнення і напередодні, планують повертатися назад до України. Для 77% основною передумовою для повернення є повне завершення війни. Польща, саме Польща стала найпопулярнішим напрямком для переїзду наших айтівців, 34% з них осіли саме там. Друге місце посідає Німеччина, Іспанія та Португалія. Попри труднощі в новій країні, 92% тих, хто переїхав за кордон, зробили б це знову. Лише 3% ІТ-фахівців вважають, що краще було б переїхати в межах України в іншу область, але вони цього не зробили.
Найбільше довіри в українців серед публічних діячів викликають Зеленський, Притула та Подоляк. Слідом за ними йдуть Кличко, Данілов та Шмигаль. Про це свідчать дані соціологічного опитування Центру Разумкова. Що цікаво, до рейтингу потрапив також громадський активіст Сергій Стерненко. Йому симпатизують майже 30% українців. Водночас понад 40% Стерненка не знають. На жаль. Антирейтинг політиків очолює Юрій Бойко, Юлія Тимошенко та Петро Порошенко.
Нардепам пропонували ухвалити поправки до законопроєкту, які б заборонили військовослужбовцям коментувати внутрішню політику та бути депутатами будь-якого рівня. Про це у Фейсбук повідомив екс-генпрокурор Юрій Луценко. Вчора на комітеті Верховної Ради вибухнула бомба, причому бомба добре замаскована, бо якщо ви шукатимете текст суперскандальних правок по номеру законопроєкту 4210, ви їх не знайдете. Зате їх можна знайти по назві закону про зміцнення демократичного цивільного контролю над Збройними силами України. В цьому законопроєкті пропонується заборонити всім військовослужбовцям висловлюватися про внутрішню політику, заборонити всім військовослужбовцям бути депутатами будь-якого рівня, передати від главкома до міністра оборони функцію подання для призначення начальника Генштабу та командуючих видів Збройних сил України. Йдеться в повідомленні. За словами Луценка, вчора ці правки були відхилені. Але залишився стійкий присмак бажання закрити рот героям війни і взяти руки особисто Залужному, додав екс-генпрокурор.
Товарообмін України за два перші місяці цього року впав майже на третину. У січні-лютому 2023 року товарообіг України становив 16,6 мільярда доларів, що на 30% менше, ніж за аналогічний період минулого року, повідомила прес-служба Державної митної служби. За перші два місяці 2023 року в Україну імпортували товару на суму 10,1 мільярда доларів, а експортували на суму 6,5 мільярда доларів. Оподаткований імпорт склав 8,1 мільярда доларів, що становить 80% загальних обсягів імпортованих товарів. Країни, з яких найбільше імпортували товарів до України, це Китай – 1,7 мільярда доларів, Польща – 1 мільярд доларів і Туреччина – 760 мільйонів доларів. Експортували з України найбільше до Польщі на 953 мільйони доларів, Румунії на 609 мільйонів доларів та до Китаю на 605 мільйонів доларів. У загальних обсягах ввезення у січні-лютому 2023 році товарів, які склали 71%, становили машини. Устаткування та транспорт на суму склали 2,9 мільярда доларів, паливно-енергетичні товари на суму 2,6 мільярда доларів, продукція хімічної промисловості на суму 1,7 мільярда доларів. До трійки найбільш експортованих з України товарів увійшли продовольчі товари 4,7 мільярди, метали та вироби з них 568 мільйонів, машини, устаткування і транспорт 521 мільйон. При митному оформленні експорту товарів, на які встановлене ввізне мито, до бюджету сплачено 223,3 мільйона гривень.
Президент Володимир Зеленський своїм указом звільнив з посад голів Луганської, Одеської та Хмельницької обласних державних адміністрацій Сергія Гайдая з посади голови Луганської обласної державної адміністрації, Максима Марченка з посади голови Одеської обласної державної адміністрації та Сергія Гамалія з посади голови Хмельницької обласної державної адміністрації.
Наступного тижня у деяких регіонах України планують завершувати опалювальний сезон. Внаслідок потепління в Україні суттєво знижується споживання електроенергії. Збільшуються денні профіцити, адже зростає генерація сонячних електростанцій. Внаслідок цього і опалювальний сезон добігає кінця. Про це розповів голова Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Андрій Герус. В Україну поступово приходить тепла весняна погода. Враховуючи прогноз погоди, з понеділка у деяких регіонах можна завершувати опалювальний сезон та зекономити енергоресурси, зокрема газ, зауважив він. Герус додав, що НАК «Нафтогаз України» вже заявив про амбітні плани підготуватися до наступного опалювального сезону за рахунок накопичування газу українського видобутку без імпорту. Разом із тим, через пошкодження мереж, обмеження у подачі електроенергії останніми днями були у Києві, Харкові, Житомирі, Одесі. Це ще раз підкреслює актуальність ідеї розподіленої генерації. Електростанції мають бути максимально наближені до зон споживання. У випадку міст, де дахи будинків, які можуть використовуватися для СЕС, написав голова комітету.
НАБУ і САП, іншими словами, Національне антикорупційне бюро України і Спеціальна антикорупційна прокуратура, скерували до суду перший епізод так званої справи «Роттердам Плюс» за обвинуваченням шістьох осіб у завданні споживачам електроенергії збитків на суму понад 19 мільярдів гривень, що сталося у 2016-2017 роках. Як повідомляє прес-служба НАБУ, дії всіх обвинувачених кваліфіковано за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України. Представникам приватних компаній фігурантів справи інкримінують пособництво.
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 12:40 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.